Як тільки нам подають сигнал повітряна тривога, ми за п'ятнадцять хвилин маємо висунутися на нашу позицію.
Це мобільно-вогнева група Національної гвардії України, яка захищає мешканців Житомирської області. Саме ці хлопці збивають ворожі шахеди та ракети. Як працюють по цілях ворога, нацгвардійці розповіли в інтерв'ю для Житомир.info.
Я служив в стрілецькому підрозділі і до мого командира звернувся на той час командир, командир П П О, давайте так назвемо його, і попросив людину, і мій командир мене порекомендував, і я погодився, і, і досі тут, уже два роки як.
Розкажіть про свою роботу. Коли вона починається, коли закінчується?
<laughs> Ми несемо службу цілодобово. Чергування, розписані графіки чергувань на кожного бійця. Цілодобово хтось один чергує на планшеті та на меседжері, щоб приймати інформацію. Як тільки нам подають сигнал повітряна тривога, ми за п'ятнадцять хвилин маємо висунутися на нашу позицію. Там, да, навіть якщо немає ще тривоги в місті, ми вже бачимо, там, чуть не від кордону, що йде ціль, ми вже знаємо, що ми скоро будемо виїжджати, тому у нас не застається врозплох. Ми вже зібрані, нам дають команду, ми поїхали.
Угу.
Ми приїжджаємо на точку, і це не значить, що ми охота, ми десь їдемо за... У нас є наша позиція, наш, наш об'єкт, який нам треба прикрити, грубо кажучи, і ми там чергуємо. Якщо через нас іде ціль, ми тоді працюємо.
Якщо говорити про саму роботу, ми ж розуміємо, це в небі щось летить, дуже маленьке. Тобто це має бути дуже влучне поцілити, так? Чи є якісь спеціальні тренування для цього? Як вас готують? Як вас готували? Розкажіть.
Е, спочатку це було так, що ми готувалися по Ютубу. Да, ми вивчали П З Р К по Ютубу, роздруковували самі брошурки, але потім вже все устаканилося, і ми поїхали на навчання, відучилися, отримали спеціальності. У нас кожен стрілець-зенітник відучений, все, кожен розуміє, що він знає. У нас є тренажери, ми тренуємося. Час від часу, звичайно, хотілося більше, але тренажер повністю відповідає всім стандартам, все як на ракеті. Всі кнопочки, все відповідає дійсності.
Ви говорите, що хотілося б більше. Тобто, скільки годин на тиждень ви можете тренуватися, наприклад?
Ну, один день в тиждень ми тренуємося. Да, нам Просто дуже багато груп і, ну, це все масштаби.
Тобто небагато.
І хотілося більше, але добре, що є так.
І що ви можете збивати? Які от повітряні цілі?
Саме моя група, зенітно-ракетне відділення, призначена для враження реактивних цілей, а саме крилатих ракет. Ну, літаки, слава Богу, нам тут не зустрічалися, які, по яким потрібно було стріляти. Саме крилаті ракети. Але є випадки застосування іменно саме П З Р К по шахедам. Ну, це має бути хороша погода і вдень обов'язково, тому що вночі це нереально, тому що на наших П З Р К штатно не передбачені тепловізійні приціли.
А, можливо, є якась особливість, коли ви збиваєте ракети? Да? Я маю на увазі, от якщо там є населений пункт, чи може бути таке, що збивається над населеним пунктом, чи як це відбувається? Розкажіть.
Е, Є особливості. Є таке поняття, як картка вогню. У нас відмічені сектора, в яких ми можемо працювати, а в яких ми не можемо працювати. Грубо кажучи, якщо в ту сторону летить ракета і в ту сторону населений пункт, і ми по нім, ми там розуміємо, що ми, якщо її вразимо, і вона все одно впаде в село, ну, то понятно, що ми туди не будемо стріляти. У нас так сектора виставлені, що ми розуміємо, куди нам потрібно працювати.
На сьогодні які, наприклад, ракети ворога ви не можете збити?
Ну, певно, балістика. Всі, що сюди крилаті долітають, по, всі, по всім можна працювати. Балістика, кінжал, то таке нас не стосується. А от крилаті, калібр, Х сто один, по цим можна працювати.
Можливо, якесь запам'ятали чергування найбільше?
Вразили крилату ракету, і в товариша водія була на голові камера, і всі були прямо уже давайте поїхали, подивимося це відео, як же ж чітко все вийшло, а оказалося, що він її просто-напросто не включив. І ми залишилися без, без відео. Ну, е,
Але з гарними ось такими пам'ятними, да, історіями.
да, пам'ять, да. Всі зато пам'ятаємо, що тепер треба перевірити. Я тепер, як працюємо, знімаю шолом, дивлюся, чи камера пише, і тоді, тоді зустрічаємо.
Тобто ви всю свою роботу фіксуєте на камеру?
Е, да, це обов'язково, тому що навіть якщо є враження, то для підтвердження цього е, потрібно відео.
Е, все-таки, що найскладніше в вашій роботі, особисто для вас?
Особисто для нас, як ми вже з хлопцями говорили, що дуже важко е, знайти ціль вночі. Якби це все вони всі літали вдень, це було б набагато простіше. А так вони пристосувалися, вони працюють вночі і без засобів, які могли б бути у нас, а їх немає, дуже важко. Крилаті ракети, ми там приспособили до своїх ракет тепловізійні приціли, але ну, це не заводська вивірка. Ми там самі вже по своєму досвіду зробили, обладнали тепловізорами, але це все ж таки не заводська штука.
Угу. Дуже часто цивільні слідкують, да, от за роботою мобільних вогневих груп, П П О. І дуже часто можна почути такі закиди, да, а де ж було наше П П О, де ж були там якісь сили оборони? Як ви реагуєте особисто? Вас це ображає?
Е, я не один раз з цим стикався, і там мої знайомі також, після кожної тривоги, що там збив, що там збив. Е, не кожну тривогу через нас пролітає, далеко не кожну.
Угу.
І далеко не кожне відпрацювання і не кожна робота – це значить влучання. І не кожне влучання – це збиття. Навіть якщо працюємо кулеметом, не кожне влучання – це збиття. Так, а людям здається, що це стовідсоткове має бути враження. Шахеди зараз літають на трьох тисячах метрів. Ну, йому тільки можна помахати рукою.
І крайнє питання, скажіть, особисто ви чи рахували, скільки цілей вдалося вам збити, і там, або, можливо, вашій групі, да, от?
Е, я вам більше скажу, не тільки свої рахуються, е, рахуються навіть чужі. Ну, кожен заглядає на сусіда і дивиться, а що там у них, а як там. Ну, це все така більш внутрянка, яка всередині підрозділів. Рахують, всі рахують. Да, ті, хто кажуть, що не рахують, все одно рахують.
Це для статистики чи для якоїсь мотивації, щоб от подивитися, скільки вдалося уразити ворожих цілей?
Е, є і статистика, а є і, ну, людський фактор. Кожному якось там приємно, коли от є результат. А от коли результату немає, ти стоїш, воно летить на чотирьох тисячах, і ти бачиш, куди воно летить, бачиш, де воно падає, а нічого цьому не можеш зробити. От тоді, а от коли є результат, навіть коли не, не твій результат, навіть коли, ну, в сусідніх хлопців є результат, це вже дуже класно, це нікому на голову не впав.
Дякую вам за наше інтерв'ю і дякую вам за захист.
Вам дякую.
А це мобільно-вогнева група, яка працює по дронах. Але, як каже один з нацгвардійців, намагаються збити все, чим атакує ворог, бо хочуть вберегти людей.
двадцять чотири на сім в бойовій готовності. Так само виїжджаємо по сигналу тривога, нам дають заздалегідь. І працюємо, виявляємо цілі і працюємо. В основному шахеди, а так як якщо є якийсь хоч маленький шанс, то по всьому працюємо, що буде летіти, то й будемо працювати, щоб захистити цивільне населення, так само життя людей.
Якщо говорити за шахеди, чи постійно вдається їх збити, коли вам повідомляють, що вони там в вашому певному секторі, чи все-таки от є якісь особливості в роботі, коли ну не можете?
Не завжди вдається збити, тому що коли летить на нас, коли ми можемо достати кулеметом, так само стрілецькою зброєю, то ми працюємо. Не завжди летить через нас, через наші позиції, так не завжди можна стріляти, звідки він летить.
Коли ви виходите от на чергування, що для вас найскладніше, особисто для вас?
Найскладніше виявити вночі ціль, тому як летять високо, а ніч ви нічого не бачите. Тепловізором виявити так само складно. Ну, а так, в принципі, збити так само складно, якщо ж висота.
Яка у вас мотивація, коли ви йдете на чергування, можливо, ви якось налаштовуєте себе?
Та ну що налаштовувати? Треба збивати цілі, щоб нікуди не прилетіли. Не в критичну інфраструктуру, не в цивільне населення. Сім'ї, все тут. Ну, треба працювати.
І хоча хлопці не розповідають, скільки вдалося збити дронів чи ракет, ми розуміємо і дякуємо їм за те, що коли лунає відбій повітряної тривоги, саме завдяки нашим захисникам ворогу не вдається вразити ціль, чи то був стратегічний об'єкт, чи то будинки мирних мешканців.